Топ-3 найдешевших райони Києва, про які ти навіть і не знав. Розпочнемо з тихого та зеленого району, зі свіжим повітрям і, головне, дешевими квартирами. Середня ціна за однушку в такому районі буде від 38 до 45 тисяч доларів. До найближчого метро 10-15 хвилин. А кількість магазинів та кафе хоч і невелика, але якщо ви шукаєте спокійне життя без міського хаосу, тоді це ваш варіант. І це масив Бортничі. Наступний не такий популярний, як Оболонь чи Троєщина, але топ за свої гроші. Тут середня ціна буде трохи більшою, а саме від 45 до 50 тисяч доларів. Хоча в цьому районі немає метро, але автобуси та маршрутки непогано справляються зі своєю роботою. А кількість торговельних центрів, супермаркетів та шкіл будуть достатньо комфортним для проживання. І це Деснянський район. Ну і останній варіант – це найдешевший район Києва. Тут середня вартість квартир буде від 35 до 45 тисяч доларів. Метро хоч і далеко, але є прямі маршрутки до нього. В цьому районі кількість зелені, річок і навіть пляжів вражає. Здогадались, що це за район? Пишіть в коментарях.